Вечірній Кременчук. Центральна вулиця. п'ятнадцяте липня. дев'ята година вечора. Але людей на вулиці хватає багато. Вечірній Кременчук. п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось такий вечірній Кременчук. Вий тривоги. І так по декілька разів на день по всій Україні. Знову налітають шахеди, ракети на нашу Україну. Але Україна стоїть і переможе. Тривога. Але місто живе. Люди працюють і навіть відпочивають. Життя продовжується. Україна стоїть і буде завжди. Вечір в Кременчуці. Середина літа. Ось вона краса вечірня України. Місто Кременчук. Річка Дніпро.
Середина літа дві тисячі двадцять п'ятого року. В Україні війна, але життя продовжується.
Мне так нравится вот это вот, вот это вот. Заебало это хуйня. Ну, які там.
Кременчук ввечері. п'ятнадцяте липня, десята година вечора. Дніпро. Сонце зайшло, місто в огнях. І сама річка набрала різнокольорових відтінків. Грає світло. А є ті, хто любить скупатись в Дніпрі ввечері. Це непогано. А далі рибаки. Ті націлилися на рибу, і в них це вдасться.